Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і я продовжую грати ігру Momodora. Коротше, що в нас там далі по завданню? Час вирушати до селища Фей. Вони, напевно, щось знають про виникнення чорного дзвону. Та коротше, нам кудись сюди. Так, ну да, тут більше нікуди ходів не, цей нема. Є скарби. Але я не знаю, як до них дістатися. Ну, то есть деякі я знаю. О. А, блін, мені тепер дали можливість, я тепер можу. Треба. Давай, давай, давай. Давай, давай, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу. А почти зміг? Ну же, ну ж, бо, ну ж, бо, ну ж, бо, ну ж, бо. Отак. Фею Сяйфа звільнено, вона повернеться до селища Фей, де живуть її родичі. Це дуже добре. Так, так. Ну блін, от сюди треба обходити. Теж наліво. Ау! Ну, ще борзівши, у мене із 500 жиськи тепер уже 320. А даже не встиг мене вдарити, прекрасно. Там поки що туди треба. Там десь стіну треба буде пробити, там ще щось. А я поки що стіни пробивати не вмію. Я ще нафіг пішов від мене. Щоб скарби деякі добути, мені треба мати здатності, яких ще не маю. Але скоро отримую, так. Думали, я вас не помітив? Минулий раз, коли я тут ходив, вони все ж таки не були не сховані. Ну так, трошки сховані. Щось тут не так, це ж не просто так зроблено, да? А навіть тут вроді треба пробіл зажимати, щоб вище пригнути. А вроді не треба спейс зажимати, я не знаю.
Прекрасно. Так, я хочу пройтися, як ви бачите, я хочу пройтися по цим знакам питання і подивитися, чи я можу цю всю фігню підібрати. І що тут є? Я вже підібрав все, що можна було. Оу! Ля ти криса! Що? Секунду. Так, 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 так і так. Ух ти! Оце то було доволі легко догадатися. Ефект при використанні цього сігалу здоров'я завжди обмежений до одного. Що? Примітки. Пробудження священного листка. Та я шарю про священний... О, спринт. Да-да. Сігали. Що за фігня? А. При використанні цього сігалу здоров'я завжди обмежено до одного. Дурень. Не буду це використовувати. Треба, коротше, дивитися покраще всюди. Так, де ще є? Є там. З самого ліва. Блін, коли головна героїня приземляється так, вроді би маленька, але коли приземляється, а така як Халк, ніби Халк приземляється, таке враження, ніби вона дуже багато важить. Прекрасно. Так, ну я почти там, де хочу бути. Так, так, так і так. Ну, як я не люблю чекати. Чекати це та річ, яку я не люблю більше одне. Більше. Чекати це одна з тих речей, які я не люблю більше всього. Так. Ще трошечки. Так, так. Так. Самий геніальний спосіб вибратися вверх. От пригати по таким. А, я це знаю. Я це ніяк підібрати не можу. Секунду.
Може, треба якось бити далі, щоб це. Ні, я не знаю. А я можу луком вистрілити вверх, ні? Ну нічого, я сюди ще повернуся. Але це не точно. Так, далі що в нас там? І що тут є? О! Як я раніше це не знайшов. Та, в принципі, я й не шукав. Максимальний рівень здоров'я збільшено до. О, ну. Не густо, але я б сказав прекрасно. Так, тепер йдемо ниже. Якось забувся про них. Про їхнє існування і те, що вони мене можуть по попі мені надавати. Уї! Тут щось є? Ні, тут нічого нема. Тепер я йду в кімнатку ниже і сюди. Так, а, тут я знаю, там я не можу допригнути. Ау! Я думаю, встигну пробіжати, навіть Q не треба буде нажимати. Але не так сталося, як гадалося. Фак. Я, ну, немає сенсу оправдуватися, я ступив. Буде він зараз в мене своїми бомбами кидатися. Це найгірше і останнє рішення в його житті. Так, так, так і так.
Так, прекрасно. Зато так, перепроходячи, я собираю кучу, кучу всякої фігнюшки, яка мені потрібна. Прекрасно йде, просто прекрасно. Так. Да, краще піти тудою. На. Тим паче місячні камінчики зайвими не бувають. Цих я трогати поки що не хочу. А, мені лінь чекати, поки ця дурня підніметься. Привіт, красуне. Так. Там я був чи не був? А, я пам'ятаю, там не цей. Це то, де я не можу підібрати. Ау! Больно. Боляче. А там знову хтось не тихомириться. Опять повітряна тривога. Ну заколебали вже, серйозно, ну. Деяких людей життя нічому не учить. 60 цих. Треба бути обережніше. Так, карта. Так, ідемо вниз. Ну, я тут. Цікла. Та блін, я ж тебе застрелив. Якого фіга? Той чувак, коли бомбанув, я думав, вони бомбанули обидва, а ні. Не обидва. Тварюки. Ну, назад. Блін, ухилився прямо на бомбу. А ні, нормально. Ухиляння запрацювало так, що я нічого не получив. Це що ж вони за створіння такі, що з них місячне каміння випадає? Ну, можна і так. Та блін.
А не з усього випадає місячне каміння. А чому так? Блін, треба було дійсно туди йти. Я щось подумав, що сюди буде швидше. Ця штука крутиться і йде, і рухається з швидкістю черепахи. Це щось типу гейзерів смертельних чи що, я не розумію, просто. Ну, якась така дивна фігнюшка. Так, треба з цим білим кажаном покінчити. До речі, хвилиночка. Хвилиночка пізнавання світу тварин. Ви знали, що існують білі кажани? Надзвичайно рідкісна порода. І насправді це не точна інформація. Ну, да. Так, що так, там я шарю. Ей. Свікла. А свіклі пофіг, я понял. Там щось є, але я не шарю що. Мене. Ну, я впевнений, потім буде таке поняття, як двойний цей подвійний стрибок, а поки що ні. Що це за фігня? Вона ж не просто так на задньому фоні. Сумніваюся, що це декорація якась. Лівий shift втримав, щоб дарувати вітер. Не клацати, а утримувати. Блін, а я мучився. Я не можу запригнути. Ау. Серйозно, я не можу запригнути. Ну і фіг з тобою.
А, ні, огонь. Я думав, що треба буде перепригувати, бо вогонь мені якось нашкодить, а він не нашкодить. О, це червона квіточка, що з нею не. Ух ти! Це наша та подруга, що цей, допомагала червонокрилу блондиночку перемагати, чи ні? Червонокрила гарпія. Фею Сяйва звільнено. Вона повернеться до селища і щось там, да. Де її живуть її родичі. Привіт! Ніфіга ся тут камінчик. Ніфіга ся тут чувак. Чи то чувіха, <laughs> я ще якось не поняв. О, я не бачила тут нікого, крім нашого загону. Зачекай, а ти не. Я Момо з Кохо. Здається, ми зустрічалися раніше. Якщо не знати, що Кохо це назва села, а Момо це ім'я, то звучить странно. Не суть. Здається, ми зустрічалися раніше, кілька років тому. Ти не Мелілот? Точно, вибач, окуляри трохи забруднилися, одразу не впізнала. Та нічого, що ви робите в такій глухомані? Дослідження. Я 56-та археологиня дослідницької експедиції «Шлях ентузіастів». Прикольно. А там моя напарниця Зігфрід. Напарниця. Красуня. Але мені здається, що вона з вусами. Привіт. Будьте обережні, тут повно демонів, набагато більше, ніж зазвичай. Та я шарю. Не хвилюйся, у мене чудовий захист. Зігфрід одна з найкращих лицарів, сильніша за вогнепальну зброю. Вогнепальну зброю? Ну, це така зброя, яка стріляє металевими кульками. У Карсі це вже звичайна річ. В Карсті. А, зрозуміло, вже ж бережіть себе. Тобто головна героїня може таке получить, да? Не суть. Я хочу поговорити з дамою. Цією дамою. Як нам відомо, вуса прикрашають даму. А, прикольно. Тільки уяви, наша експедиція привела нас до країни ще більш небезпечнішої, ніж наша. Дуже прикро. Ми робимо все можливе, щоб якось покращити ситуацію. Ха-ха. Все буде добре, я потурбуюся про твоїх набридливих демонів. Злочинці мого королівства почекають. Ну, злочинці почекають, це якось, ну, якась невдала фраза, мені здається. Як ідуть дослідження? Начебто непогано, погляньте на цю величезну плиту.
Ага. І що це за плита? І що на ній? Цей символ я бачила його в інших місцях. У нашому сприйнятті він символізує смерть, але також може означати і жертву. А може, це не просто скала, а це велетенський надгробний камінь велетенського створіння. У нашому сприйнятті він символізує смерть, але також може означати і жертву. Цікаво, все співпадає з моїми записами. Знак смерті так форма. Так, форма не завжди однакова, але часто схожа на око. Нам пощастило, що цей пам'ятник зберігається в такому стані. Хоча, судячи з надписів, я думаю, що йому більше декілька століть. Ця писемність використовується і зараз. Це писемність. Гадаю, це було збудовано ще за часів старого села, коли ця місцевість мала велике значення. Ясно. Це зрозуміло, враховуючи, наскільки тут все занедбане. Дуже цікаво. Скажи, а ти не знаєш, де ще є подібні пам'ятники? Думаю, чим більше ви будете досліджувати, тим більше руїн знайдете. Логічно. Мешканці мого села більше не дбають про це місце, але в минулому було по-іншому. А що так? Так, дякую. Ми продовжимо дослідження, як тільки я тут закінчу. А що я думаю, щось іще скажеш мені? Тільки уяви, наша експедиція, да-да-да, це вже читали. Коротше, на цьому. Біля цієї величезної плити і усатої дами я закінчу це відео. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Говоріть, що ви думаєте про цю красуню. Всім удачки, всім пока!